Всім привіт, друзі! Зараз розкажу вам правду за тисячу зеленського. І Що буде з тими людьми, які візьмуть цю тисячу від зеленського, грубо кажучи, одразу перепрошую за мій вигляд. Я жену авто для ЗСУ зараз і дуже змучений. Біля готелю сижу. Отже, поїхали. інформація від істочника, де, от якщо я їжу на переговори, в посольство, перемовини, дипломатичні зустрічі, ця людина дає мені всю інформацію. Значить, поїхали. Отже, блокчейн. Дія, дія, яка встановлена в кожного з нас в телефоні, було розроблено, от ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. Дія є платформою, яка збирає та переваряє дані для децентралізованих додатків, особливо в сфері DEFI, тобто, це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних. У режимі реального часу використовуючи технологію блокчейн, тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Ну тут, забігаючи наперед, як в Китаї тут Всіх оцифрували, Ви ж всі знаєте там оцей статус, рівень статусу, і так далі. Якщо говорити конкретно про використання дії в Україні, от як це на всіх українців впливає, дія допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу та аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах? Пам'ятаєте, це перша тисяча гривень, яку нам давали за супермодну хворобу. Треба ж було що зробити одну другу там прививку. Після того там зареєструватися, відправити це все і так далі. і Тобі за це давали тисячу. Це дуже схоже, як в крипті на ретродропах, Да, ти виконуєш певні дії і за ці дії. Тобі потім насипають до грошей. Тільки там за це можна реально заробити, да? від трьох з половиною там тисяч до не знаю до 350 тисяч доларів по різному буває. А тут за те, то, що тобі ти... ти собі тільки гірше зробиш, тобі дають таку подачку тисячу гривень. Що це? Кілограм гречки. Два ну це виглядає так само. Знаєте, що просто гречка не модна стала роздаватися, роздоплились. Давайте зробимо дію. Блокчейн будемо всім видавати по віртуальній тисячі, яку. Чи можна витратити тільки на вони ж указують, де ти їх можеш витратити, і вони це прикривають тим, що ти можеш витратити їх на державних виробників, да щоб підтримувати державне виробництво, але це неправда. Ти можеш витратити їх тільки туди, з ким вони поєднані в партнерство і де вони можуть відслідкувати всі твої дії, витрати, а всі всі твої картки, рахунки, яку ти рекламу дивишся, і так далі. Це зроблено все для того, щоб тебе оцифрувати повністю. А оця друга тисяча гривень, яку зараз всім дають. Всі, хто її візьмуть, я вас вітаю. Ви закрили цикл оцифрування вас як персони повністю, і це тільки початок. Дивіться, у нас є криптоком'юніті українців, яких ми всім про це розповідаємо. Давно ми вже рік тому розповідали, що це все буде, при тим як тільки про це стало відомо. Якщо ви хочете якось забезпечити свої рахунки, цю всю історію з блокуванням банків, зрозуміти, як зараз українцям рухатись, як відійти від цієї оцифровки, посилання в шапці профіля. Все, всі свідомі перейдуть, Більше про це не буду розповідати. Отже. А... Ну коротше, думайте, розбиратися вам в цьому чи ні, бо чим далі, тим буде гірше. Ви бачите, план вже написаний. і, В принципі, Україна йде по цьому плану. Свідомі українці це розуміють. Не свідомі. Ну я чекаю з коментарях. Ви мені зробите милість, ви мене піднімете в рейтингах, і це відео дуже завируситься. Чим більше там поганих коментів, тим краще. От, але це відео більше для свідомих українців. Я yeah. thanks, so thanks. Отже, друзі, на зв'язку тримайтесь. Слава українцям, які досі тримаються. Не оцифровуйтесь. Моя вам порада. Думали, що діє, да, для допомоги нам, а це просто щоб оцифрувати нас. Отак От нас і обманюють, і тільки з роками нам доходить то, щоб мало дійти зараз. Все.